Всім привіт! Мене звати Тетяна Тхорівська. Ми вже з сім'єю проживаємо більше п'яти років в Словаччині, а саме в місті Братиславі, у столиці цієї прекрасної країни. Я часто консультую людей, які бажають переїхати у Словаччину, а в останній рік і вимушених переселенців по різним питанням життя в Словацькій Республіці. І дуже часте питання, скільки коштують продукти в Словаччині, скільки потрібно коштів на продукти на один місяць, який продуктовий магазин найдешевший, чи можна економити на знижках. Сьогодні я зроблю порівняння цін на вибрані продукти у п'яти найвідоміших продуктових магазинах. І ми дізнаємося і подивимося, які ціни у Словаччині, поговоримо про те, скільки грошей потрібно на продукти, а найголовніше, де найдешевше. Отже, починаємо! Для порівняння я вибрала найвживаніший перелік продуктів, які ви бачите на екрані. Зараз ми відвідаємо продуктові мережі, такі як Lidl, Billa, Tesco, Kaufland та Metro. Оскільки фільмування всередині не бажане, то ми зафіксуємо ціни у всіх магазинах, виведемо їх на екран, а потім зберемо дані у порівняльну табличку, за допомогою якої визначимо, який все-таки продуктовий магазин найдешевший у Словаччині. Впевнена, що це буде цікаво не тільки людям, які щойно приїхали до Словаччини, а й тим, хто тут живе вже давно. Особисто мені це також дуже цікаво, бо сама ніколи не ставила собі за мету зробити детальний аналіз цін. Ми завжди купуємо там, де зручно. Отже, починаємо порівняння.
Протягом наступних декількох хвилин ви побачите цінники на двадцять п'ять товарів у п'яти магазинах. Для порівняння ми вибрали самі найдешевші варіанти. Очевидно, що обсяг пакування одного й того ж товару в різних магазинах може дещо відрізнятися. В кожній категорії буде визначено переможця з найнижчою ціною на вибраний товар. Відео буде досить швидким, тому якщо ви хочете більш детально роздивитися ціни, ви можете поставити на паузу відео у потрібний момент. Приємного перегляду!
Отже, ми відвідали п'ять магазинів та порівняли ціни на двадцять п'ять позицій товарів. Для об'єктивності для порівняння вибрали товари при можливості одного і того самого виробника та в одній категорії. Всім цікавий кінцевий результат, який магазин найекономніший. Тож не будемо тягнути і перейдемо до результатів. Згідно з нашим аналізом, найекономнішим магазином в Словаччині можна назвати Tesco.
Перед вами порівняльна табличка. На підставі цін по кожному товару ми вирішили дати по одному балу магазину, у якому ціна на цей товар найнижча. Якщо ціна найнижча в двох чи більше магазинах, то кожен з цих магазинів отримує відповідно по одному балу. Таким чином, після підрахунку, на підставі нашого переліку товарів Lidl отримує шість балів, Billa п'ять, Kaufland шість балів, Tesco десять і Metro вісім балів. Отже, як бачимо, у Tesco найбільша кількість найдешевших товарів з нашого списку. Але основний показник – це загальна ціна на всі ці товари. Якби ви, наприклад, купили увесь цей перелік в однаковому об'ємі, то в Tesco ви б заплатили найменшу суму грошей, тобто п'ятдесят шість євро і сімдесят дев'ять центів. А найдорожчий магазин – це Метро. Тут ви б заплатили сімдесят сім євро і сімдесят п'ять центів. І такі результати здивують багатьох українців, тому що в Україні Метро вважається оптовим і найдешевшим магазином. Як бачимо, в Словаччині це не так. В Метро товари і дорожчі, і багато товарів потрібно купувати цілими блоками. Цей формат тут вигідний гастрономічному бізнесу, але не пересічному громадянину.
Як щодо знижок? Чи працюють вони в Словаччині? Чи реально економити на знижках? В Словаччині дійсно існує постійна система знижок. Кожен магазин має свою картку лояльності клієнта. Маючи таку картку, завжди можна купувати товари зі знижками. Як правило, в кожній групі товару завжди можна знайти одну позицію зі знижкою. Тому якщо говорити, чи можна реально економити, якщо переслідувати знижки, то так, в Словаччині це реально можливо. Знижки можуть бути до п'ятдесяти відсотків, а на деякі товари і до дев'яноста відсотків. Наприклад, на овочі чи фрукти ввечері, щоб їх розібрали, і зранку магазин може виставити вже свіжу партію товару. Для того, щоб мати всі картки клієнта при собі, але не губити їх, раджу встановити додаток StoCard, в якому ви можете зберігати всі картки всіх магазинів в електронному вигляді. В мене платна версія, тому всі мої картки синхронізуються і переносяться автоматично на новий пристрій, коли я змінюю, наприклад, телефон. Ця аплікація дуже зручна, щоб не носити з собою сотні фізичних пластикових карток. Зручно і корисно для навколишнього середовища. Авторам додатку респект. Тепер підрахуймо, скільки коштів потрібно на один місяць на сім'ю. Звичайно, сума залежить від кількості членів сім'ї, особистих вподобань тощо. Розглянемо на прикладі нашої сім'ї. Нас четверо – чоловік, я, донька шістнадцять років і син дев'ять років.
Купуємо продукти за потребою, без активної економії, тобто купуємо, що подобається і те, що нам хочеться. На тиждень ми витрачаємо в середньому двісті євро. Тобто на місяць це приблизно від вісімсот до тисячі євро на сім'ю з чотирьох людей. Однозначно, якщо слідкувати за акціями, купувати лише найнеобхідніші продукти у великих мережевих магазинах, не в центрі міста, то можна дуже гарно економити. В кінці хотіла б додати, що є деякі продукти, яких не можна знайти в словацьких магазинах, але до яких ми звикли і любимо їх. Наприклад, мариновані помідори, халва, смачний оселедець або гречка, хоча вже і гречка є в словацьких магазинах. Але, на щастя, в Європі існує мережа магазинів Mix Market, яка орієнтована якраз на людей з пострадянських країн. В Словаччині вони теж є та активно розвиваються. В цих магазинах можна знайти все, за чим ми можемо сумувати. Як правило, виробляється все теж на території Є С, але деякі товари привозяться з України, Казахстану та інших країн, тому ми уважно дивимося виробника, коли ходимо в Mix Market. Якщо це відео було цікавим і корисним для вас, поставте, будь ласка, нам вподобайку. А також пишіть свої коментарі з порадами, як ще можна економити на продуктах, де в Братиславі чи інших містах Словаччини є гарні продуктові магазини, які питання у вас ще є на тему продуктів в Словаччині. Бажаю вам всім гарного дня і побачимося!